Навчально-науковий інститут енергозбереження та енергоменеджменту Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського готує бакалаврів за освітньо-професійною програмою «Інжиніринг інтелектуальних, електротехнічних та мехатронних комплексів». Лабораторна база для підготовки бакалаврів є майданчиком для отримання нових наукових результатів, успішного виконання досліджень. Усі лабораторії кафедри обладнані сучасним технологічним та аналітичним обладнанням, призначеним для розробки і реалізації наукових проєктів та ефективної підготовки професійних кадрів. У лабораторії обладнання паливно-енергетичного комплексу проводяться дослідження наукового гуртка електромеханічні та мехатронні системи щодо функціонування елементів електрогідроприводу з комп'ютерним керуванням, характеристик нових термодинамічних тіл, гетерогенних ліофобних систем, інжекційних процесів адаптивного струменного апарату, адаптивних мехатронних імпульсних силових систем та інші, які пов'язані з машинами та механізмами для видобування, транспортування, перероблення та споживання енергоносіїв. У лабораторії основ електроприводу студенти досліджують статичні і динамічні характеристики сучасних електромеханічних систем, розглядають параметричні системи регулювання швидкості двигунів постійного і змінного струму, вивчають системи електроприводу із напівпровідниковими регуляторами швидкості відомих світових виробників, налаштовують роботу сучасних електроприводів керування синхронними двигунами із постійними магнітами, досліджують впливи параметрів регулювання та статичні характеристики складних електромеханічних систем. У лабораторії проводяться наукові дослідження систем керування електроприводами на базі програмованих логічних контролерів. Експериментальні стенди управління енергоефективністю в електромеханічних системах дозволяють здобувачам синтезувати і аналізувати схеми цифрових та аналогових електронних пристроїв для подальшого застосування в системах автоматизації та електромеханічних системах. У лабораторії автоматизації технологічних процесів проводяться дослідження наукової школи підвищення енергоефективності електротехнічних об'єктів. Виконуючи лабораторні роботи, студенти набувають навичок програмування регуляторів температури та контролерів, програмування і параметрування лічильника імпульсів. Лабораторні стенди дозволяють досліджувати принципи роботи системи автоматичного регулювання температури в системах опалення, принципи побудови і здійснення регулювання мікропроцесорної системи регулювання температур у виробничих приміщеннях, проводити дослідження режимів клімат-контролю, особливості роботи лічильників, обліку технології продукції.
На базі кафедри автоматизації електротехнічних та мехатронних комплексів існує науковий гурток «Потенціал», дослідження за тематикою якого проводяться в лабораторії перетворювальної техніки. Обладнання лабораторії перетворювальної техніки дозволяє проводити спільну науково-дослідницьку діяльність в області промислового виробництва та енергетики з дослідження енергетичних режимів частотного асинхронного електроприводу, оцінювання інтервалів енергоефективної роботи насосної установки, використанням перетворювачів частоти та дослідження режимів енергоспоживання вентиляторної установки з використанням вентильного електродвигуна. Обладнання лабораторії електропостачання та електрообладнання енергоємних виробництв дозволяє вивчати та досліджувати електричне обладнання, що застосовується в промисловості для виробництв з особливими умовами експлуатації. Здійснюється дослідження вибухозахищеного обладнання, такого як автоматичні вимикачі та пускачі. Вивчається їх конструкція, принципи побудови основних функціональних блоків, робочі характеристики та особливості роботи. В лабораторії електричних мереж та систем здійснюється дослідження основних компонентів промислових електричних мереж. На стендах лабораторії моделюються режими нейтралі електричних мереж, компенсація реактивної потужності, досліджується використання захисного заземлення, пристрої мережевої автоматики та релейного захисту. Здійснюється дослідження функціонування обладнання електричних систем в робочих та аварійних режимах. На базі лабораторії ресурсоенергозберігаючих технологій і обладнання паливно-енергетичного комплексу проводяться дослідження наукових груп геомехатронні системи ресурсозберігаючих технологій та адаптивні ударно-хвильові системи. У лабораторії ресурсозберігаючих технологій студенти вивчають ресурсозберігаючі установки, які широко використовуються у промисловості та практикуються у керуванні режимами роботи таких установок задля підвищення їх енергоефективності. Бакалаврами здобуваються навички застосування законів гідромеханіки у гідро- та пневмоприводі. На базі лабораторії проходить діяльність наукового гуртка «Геотрон». Студенти проводять дослідження з теорії, методів і засобів визначення стану технічних об'єктів, транспортних машин і комплексів, систем забезпечення якості, систем технічного діагностування. Науково-дослідна інтерактивна лабораторія діагностування експлуатаційних матеріалів в енергетиці та транспорті є базою для проведення дослідних робіт у межах наукового напрямку «Хіматологічна надійність, інженерія та технології».